Трансляція ж почалася, якщо я не помиляюсь. А, написала ви в ефірі, дякую. О, контейнер збери їх усі, непогано. А це тільки почалося, привітули щось трішки.
А, написала ви в ефірі, дякую. О, контейнер збери їх усі, непогано.
Ага, зараз. Привіт-привіт, друзі, радий вітати. 3х одразу бахнув. Трішки вмажемося в ці контейнери, може містики випадуть. Побачим, побачим. Потрібно. О, містики випали, чудово. У мене Еміль є, мені немає сенсу за ним гнатися, тому якщо б він на твінку випав, о, зовсім інакша справа. На твінку я полюбляю, збери їх усі, добре. Блін, надалі, ну якось не хочеться. Так. Ну тут збери їх усі. Це така фігня. 1000 з... Ого, нормально, слухай. Я й не знав, що мені одного не вистачає. Ну тут зараз випаде стабільно цей містичний сертифікат. Ага, 2000. Помітив, що пішла сходила. Я посуд помив. Так, нормально, немає посуду. <laughs> Жесть. Я прям такий. А? До мами? А що, мами? А, в неї все добре? Добре. Так, друзяки, потихеньку зараз під'єднуюся, будь ласка.
Я посуд помив. Так нормально, немає посуду.
А, все, значить. Дуже дякую, дуже дякую, що посуд помив, молодець, братанчик, прям красавчик. Я вже тутоньки. Проблеми були трішки з електроенергією. Перезапустіть, будь ласка, етер, я вас прошу. І все буде працювати. Так, поставте, будь ласка, плюсик, якщо ви мене добре чуєте та добре бачите, щоб я розумів, що там по зворотньому зв'язку. Сьогодні так, на чилі, чисто на розслабоні, ми будемо легесенько, помалесенько грати на об'єкту 579-му, правильно? О, неправильно, 590-му. Курва, понастворювали об'єктів. Той об'єкт, цей об'єкт, той во об'єкт і той во об'єкт. Є розіграш містичний. Блін, я не знаю, чому вони поставили, от, якщо б вони поставили сюди містичний сертифікат, умовно 8-10 рівня, це прям була пушка. Ну це, блін, ти по факту борешся заради того, щоб що? Ну тобі випаде те саме лайно. Ну, коротше, таке. Тут всі прокрути, ну, коштують дуже дорого. Вмазуватись в них, я думаю, не варто. Так, що у нас тут? У нас тут танчик є. Готовий на ньому грати. По амуніції все ок, по спорядженню все ок. О, так. Перезапустіть, будь ласка, етер, в кого там він глючив. Повернувся. Та бітрейт впав, не бітрейт, а цей. Коротше, електроенергія зникла трішки, та й таке. Так, я зараз... Опа.
Тако чисто сісти добряче, зручно. Як ваші справи, розповідайте. F5, панове, що за F5? Я не буду натискати F5, знову забайтять мене зараз на щось. Я на таке не підписувався. Якщо мене добре видно, то значить окей. Значить, у вас очі нормальні. А що за F5, бляха? Я боюсь натискати. Все, натиснув, нічого нема. <laughs> Нормально, нормально. Так, добре. F5 це ж значить прикол, типу, все добре. Що, поїхали, перший бій на об'єкту 590, F5 це перезавантажити активне вікно в браузері. А, зрозумів. Я просто Ctrl-R користуюсь. Він перезавантажує вікно з очисткою кеша на цій сторінці, хіба ні? Ну скажи, що це так. Ну скажи, не побалую, це мене внутрішнього айтішника мого побалує. Привіт, друже, гарної гри. Василь Васюк, привітули. Привіт, привіт. Дякую, що завітав. А, курва. Чекайте. Так. Знову закину через 100 років. А, це я налаштування графіки не змінив, блін, забув. <clears throat> Ну нічого. Ctrl-Shift-R. А Ctrl-R що робиться? Навіть не подивився їхній сетапчик. Доброго вечора, привітули, син маминої подруги, привіт. Ні, дивіться, танкує непогано насправді. Але зараз з точки Сі будуть їхати, скоріш за все, важкі танки. Я поїду сюди, зараз відстріляю по ним.
Пробили! Влучив!
Ну, шкода за постріл, прикольно.
Командир, ну ти й снайпер.
Мені здається, цей танчик досить добре мені сподобається.
Докатався, падлюк.
Скільки плануєш стрімити? Ой, друже, та не знаю по часу.
Доплигався.
Десь, може, 2,5 години. Ой-ой-ой. Так, ну 590 там десь.
Подобалось? Тримай ще.
Нам би цього розбирати.
Давай, давай, давай. А довгенько кидає, я вам скажу.
А так, непогано. Роззули гандони.
Ти що бикуєш, друже?
В яблучко, як білці в око.
Чомусь по броні навіть на Т-62 схоже.
Непогано. Давай ще. Є пробиття.
Капець 2200 натанкував вже.
Заряджай. Ще разок йому дамо.
Єхать, а мене що не пробивають? Реально це так.
Капець осліку, я йому очко пластиліном заліпив.
Оу, ти що, який важкий патрон був?
Запаска є, а то гавкнеться.
А, зрозумів, це СДА сидить, курва засраний.
На, скуштуй.
Пипець, реально. Так, мені потрібно їхати на цей. На ПТшку.
Блін, і куди в нього стріляти?
Ой, друзі, чесно, тупо не хочу це коментувати навіть.
То, мабуть, уже.
Так. Всім привіт, радий вітати. Так, Ігор, привіт, орків геть привіт. Чомусь машина на КПЗ схожа. Чи ж було не дивно, вони завжди все тирили. ЦСТ, так, ЦСТ, Мирон, привітули, привітули. Так, привіт, привіт усім, дякую, що завітали. Протискайте подобайки, будь ласка. Перший бій такий вмазаний, 3300, ну серйозно, курва, це просто жорстко, серйозно. Чому цим ракоблудам таким щастить? Подиви. Ну підкрутки не існує. Воно накидало 3200, воно має навіть 1000, не має середньої шкоди на аккаунту, але воно мене розхибало, я його не пробив, а воно ще від мене втекло. Отако, отако, Мирон, грай. Грай, перемагай, донать в гру. Так, давайте трішки вмажемося в ці містичні контейнери, багато не планую вмазуватись. Тут чуть трішечки 5000 просто десь витратимо. Мирон, добрий вечір. Українці цим пишаюсь. Привітули, друже. Я трішки втомлений, тому не зовсім такий заряджений, але нічого. Будете мене заряджати сьогодні.
Але добре танкую, наче. Так, по 2. Містичний контейнер другого рівня. Давайте десь тако 5 тисяч вмажемося, бо я от думаю вмазуватись на аккаунту без донату. Але то потрібно продати, розумієте, 50 ТП 9 рівня, заради якого, який мені випав безкоштовно, ну, на цьому клановому івенті. Я, звісно, думаю, що я не буду цього робити. Диви, по одному випадає. Аби тебе, курва, цюлювали. Накидайте плюсиків, накидайте Мирону енергію, накидайте Мирону вподобайок, будь ласка. Опа, 4 містичного контейнера, сюди просто. Як пощастить. Можна зробити, скомбінувати відос, як випадає на основі, як випадає на аккаунті без доната. І витратити по 5 тисяч золота, і подивитися, що з того вийде. Мирон, добрий. А, це добрий. Саня, привітули, орків геть, привіт, орків геть. А як до тебе можу звертатися? Розкажи мені, будь ласка, мене, будь ласка, перепрошую. Замовляюсь, хлопаки, чесно, відпрацював сьогодні цілий день, прокинувся зраночку. Так, ну, ще можемо... Я десь так і розраховую 5 тисяч. Я не розраховую, містичний сертифікат 100% падає з останнього. Тому про це навіть можете не думати. Так, о, все, це останній прокрут. Ну, глянем, глянем. Угу, як завжди, найменше падає. Так, ну що тут у нас? Що нам повипадало? Так, значить, ми зараз подивимося. 14 містичних контейнер першого рівня і 2 містичних контейнер другого рівня. Ну що, давайте Мирону плюсиків, енергії, щоб Мирону щось випало. Бо я б дуже би хотів би, чесно, містичний сертифікат. Просто. Дуже би хотілося, але, як розумієте, потенційно він може що зробити? Не випасти. 200 золота, дякую. Мене звати Антін, дуже приємно, що ти запитав. <laughs> О, слухай, дуже незвичайне в тебе гарне ім'я. Я спробую запам'ятати, я спробую. Так, щось у мене тут 75 тисяч кредитів. Наш український блогер відкрив 4 сертифікати. Ого, це хто? Наш український блогер. У нас багато українських блогерів. Мені з п'ятого прокруту випав сертифікат. Я не буду коментувати. Ну, просто Мирону жодного цього не випаде містичного сертифікату. 100. Та, будь ласка, ВГшечка. 1. Моя любима ВГшечка. Оце добре. ВГ, давайте зараз ми складемо пісеньку про ВГшечку. Зараз прийду. Опа. Опа. І зараз під цю пісню випаде 100%. Давайте, давайте разом. Ти ВГшка моя, ти ночей не доспала і кидала мені сертифікат містичний. А я тебе все любив, моя ВГшечка. Любив.
Ого, любе! Ви поняли? Ви поняли, в чому суть? Співати? Співати пісні. Мені випало 3000 золота. <laughs> Мені випало 3000 золота. Сюди. <laughs> Подивіться. Ну, слухайте, і 100 тисяч впало вільного досвіду. Ну, блін. Блін. А курва можеш? А можеш? А можеш? Ну, містичні контейнери, так, як молодий Елвіс Преслі. Дякую. А я на секунду відійшов, а де поляк? <laughs> Поляка нема, все. Так, ну давайте, давайте. Другого рівня. Блін, якщо випало б звідси 100 тисяч золота, видалив би танки на тиждень. 10. Давай, зараз випадає 100 тисяч золота, видаляю танки на місяць. Давай. Фух, добре, що не випало, то що я ще грати буду? Ну, потенційно, слухайте, потенційно. Я, ну, практично відбився. 2000 я не відбив. А 2000 не відбив. Тут немає прокруту безкоштовного? Де там, бляха? Ага. Піструн тобі, а не прокрут безкоштовний. Я практично відбився, але мені випало 100 тисяч досвіду, розумієте? Тобто потенційно можна щось. Потенційно, за 5 тисяч золота. Ну бляха, ну бляха. За паспортом Антон, але солов'їною Антін, це як скорочено ласкаве. Ого. Сьогодні все відкрив 4 містичні сертифікати, нормальних танків не було, облом. Ого. Ну я оце думаю, все ж таки не буду вмазуватись на аккаунту без донату. Ну що це буде? Розумієте, я вже просто тоді не вивезу. Курва, падає напруга. Ах, дідько, сподіваюсь, не виробиться. Ну, дивіться, потенційно непогано. Потенційно непогано. Вирубається. Так, ви тутоньки люди чи ні? Тутоньки чи не тутоньки? На що там за загроза, курва, що? Де? Так, повертайтеся.
Так, я вже тутоньки. Хто зараз тут, то ви перезавантажте, будь ласка, етер. Якщо у вас картинка зависла, щоб ви змогли мене чути і бачити. Бо я себе і чую, і бачу. Перший бій, на жаль, не вийшов. Якщо ще раз електроенергія виробиться, то, друзяки, я вже не буду тоді починати, напевно, наступний день, тому що так перезапускати. Опа! Опа, українцем пишаюсь, вітаю на рівні королева. Оу. Вітаю, друже, вітаю, вітаю. Танець для тебе. Воу. Воу, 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 скромний. Дякую, дякую, дякую. Плюс один спонсор в нашій сім'ї. Доєднуйся, будь ласка, до нашого телеграм-каналу, чи ти вже був спонсором королева. Просто воно не показує, що ти продовжив. Фух. Дякую, дякую. То, коротше, що? Maybe будемо вмазуватися на твінку, аккаунт без доната, і витрачати 5000 золота. Не знаю, може щось випаде, може ні. Мені з рулетки містики випав баджер. Ууу, слухай, це епічно. Блін, знову налаштування графіки не змінив. Нагадайте мені, будь ласка, після закінчення цього бою, щоб я налаштування графіки замінив. Віталька, привітул, радий вітати. Дякую, дякую, що прийшов. Як твої справи, розповідай. Так, танчик в цілому досить гарний. Тут будемо працювати зараз на дальню дистанцію, он дивіться.
Навідник орел.
Ой, ти що, як попав? Ой-ой-ой. Так, ну тут все дуже навіть погано, чесно кажучи, якщо тут буде залишатись. Просто десь ПТшка має бути.
Оце влупив.
Тримай.
Квиток в ангар отримав.
Мінус. Потрібно цих опрацьовувати. Молодець.
Мабуть, все.
Ти наступний. Диви, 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 який пацюк. Ой, ти що, ти що?
Броню не пробили.
А броньоване падло.
Дуже добре. Пробили, повторимо. О, як ввійшло, так і вийшло.
Відбій повітряної тривоги.
Докатався, падлюк.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, потрібно на сушку зараз поїхати. Десь тут була, ні? А, ти тут.
На ходу підкови зривають. На, скуштуй.
Ото порота.
Ото, такий танк гарний.
Альфа не вилетіла. Ну, басу пощастило просто. Втомився трохи, побігав в колду і спадки. Давай, друже. Ой, де stream, я думав вже все. Та ні, ще не все. Ще далеко не все. Ну, слухайте, ми відкрили на аккаунту основі на 5000 золота цю рулеточку. І нагадаю, що нам 100 тисяч випало вільного досвіду, що вже непогано. Потенційно тут нічого цікавого такого немає. Типу, містичний сертифікат так і не дропнувся. Але на аккаунту без донату я вважаю, що має підфартити, розумієте? Я думаю, буде більше людей, ми вмажемося і відкриємо. Але основна наша сьогодні ціль – це на цьому танчику взяти майстроса і показати, як він грається. Такий собі огляд танчика 590, спілкуючись з вами, обговорюючи і граючи в прямому ефірі, будемо показувати, на що здатна ця машинка. Восьмий рівень, непогана броня, досить непогана башня, непогана броня башти, досить непогана в цілому броня, і танчик виявився досить цікавий. Поглянемо, не буду формувати поки що свою думку, тому що вона може бути оманлива, бо ми зіграли всього лише 3 бої, тому будемо рухатись далі. Так, а підскажіть, будь ласка, українець з цим пишаюсь, ти до нас завітав в Телеграм чи ні?
Мсти захотіли, поїхали.
Там є повідомлення для спонсорів і там залишене посилання на Телеграм. Будь ласка, доєднуйся, буду тобі дуже вдячний. Ще ні, то тоді доєднуйся.
Подобалось? Тримай ще.
Блін, знову падає напруга, курва. Я що, блайном попав? Серйозно? Ай.
Так, ну я повернувся, начебто мене зараз добре чутно. Коротше, якщо воно ще раз відключиться, то вже буду на цьому завершувати. Вода низька, X8 ефекти низькі. Так, значить, підвіска вирубаємо, сліди гусениць вирубаємо. Рослинності вимкнути. О, все. Зіграли, бляха, пару боїв і воно облажалося знову. Шановні, вкотре перезапустив етер, перезапускаю ще раз, якщо воно знову буде лагати, вирубатися, це вже буде все, тому залітайте, поки воно є, а може й буде, граємо далі. Let's go. Так, що тут по стежкам? Ага, зрозумів. Ну, тут CDC-шка. Я, здається, відкатуюсь, у мене один тут спляк. Мої вітання всім, Саня привітули, радий вітати, дякую, що завітав.
Товстошкіра скотина.
Там CDC має ще бути. А якась курва стріляє. Ой, там їх багацько. Так, хтось сердечко протискає, дуже дякую. О боже, ну довго зводиться, реально довго. Ви можете добити цього вже?
От зараза товста.
Бляха, реально не пробиваю.
Капздець осліку. Тягни запаску. Ах ти ж погань.
Єхать, ото броньований, чи це таке пробиття фігове? Я думаю, пробиття таке галіме.
Оце влупив. На!
Зрозумів, пограв. Та йди до сраки.
Влучив. Натовкли одному пику. Є!
<laughs> Сидів там Пацючинський. Якось допомогти, ні?
Командир, ну ти й снайпер. Доїздились уже, злазьте.
Ой. Це те відро, яке коштувало тобі 30 тисяч золота? Да, друже, да. Ну, я не назву його відром. Поки що, враховуючи ту кількість боїв, яку я відіграв, танчик непогано грається. Але будемо свою думку формувати трішки пізніше, коли накатаємо певну кількість боїв. Бо щось поки зараз, ну, команда така прям дерев'яна максимально. Так, я, до речі, друзяки, щоб ви розуміли, вмазався трішки в містичні контейнери в себе тут. У мене було 20 тисяч золота, вмазався, відбив золота і відбив собі також 100 тисяч вільного досвіду, що вже реально файно. Тому, думаю, також вмазатися на аккаунту без донату, де я продам танчик 50 ТП. Тому давайте це зробимо. Один раз живемо, ну що. Розумію, що ви скажете, не роби цього. Але я зроблю. Блін, знову пікає. Ну я вже не буду перезапускатись, якщо виробиться. Вже вибачайте.